Як зрозуміти, що авто справді варте своїх грошей?
Факторів багато, багато на що потрібно звертати увагу. Не просто свої гроші, а й також потрібно враховувати, щоб автомобіль виходив в бюджет клієнта. Чи вартий той автомобіль того, щоб вийти, грубо кажучи, там, в бюджет клієнта?
Угу.
Ну, перш за все, це зрозуміло, візуальний його стан, його пошкодження. Друге, це Carfax, авточек, тобто історія автомобіля. Тобто бувають автомобілі там з більшим пробігом, до прикладу, сто тисяч миль. А у нього дуже гарна історія обслуговування, там фактично видно, що кожні п'ять-десять тисяч автомобіль заїжджав на Т О, на офіціалі обслуговувався. Такі автомобілі вартують уваги. Ну, якщо, зрозуміло, він з меншим пробігом, то він ще більше того вартує.
Угу.
Автомобілі з мінімальними пошкодженнями, з цілою безпекою також вартують уваги. Тут потрібно індивідуально дивитися на запит клієнта, на те, що клієнт хоче побачити на початку, що він хоче побачити в кінці, ну і відштовхуватися від його бюджету.